Більше ніж сто водоканалів та теплокомуненерго не платять за спожиту електроенергію. Про це заявив голова комітету В Р У з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. За словами його колеги, нардепки Інни Совсун, проблема масштабна та хронічна. Борги перед Укренерго перевалили за тридцять мільярдів гривень.
Але насправді треба розуміти, що це не просто борги перед Укренерго, тому що у нас є проблема боргового ланцюга. Та? Тому що коли з одного боку Т К Е, водоканали, інші споживачі не платять Укренерго, Укренерго далі не платить за надану електроенергію, в тому числі Укргідро, наприклад. А Укргідро повинно дофінансовувати фіксовані тарифи для населення. І таким чином у нас входить таке замкнене коло, в межах якого е, там один неплатіж перетворюється на неплатежі по всій системі, і у нас в цілому по системі більше шістдесяти мільярдів заборгованостей різних учасників ринку один перед одним.
Головна проблема тепловиків здебільшого в осінньо-зимовий період населення не платить за гарячі батареї та підігрів води. На перше листопада дві тисячі двадцять третього споживачі заборгували сто мільярдів гривень. За словами голови спілки споживачів комунальних послуг, водоканалам платять справніше. Втім, вони самі по собі хронічно збиткові. Плюс вартість електроенергії за рік зросла на двадцять п'ять відсотків, а тарифи на водопостачання і водовідведення сталі.
Потрібна повна реформа водоканалів в Україні. Притом реформа необхідна, а не тільки там технічна, технічна якась, а фінансова. Потрібно об'єднати водоканали. Будь-який водоканал з обсягом абонентів а, там, до двадцяти-тридцяти тисяч, до п'ятдесяти навіть тисяч, він буде хронічно збитковим, незалежно від того, що люди будуть сплачувати сто відсотків за послуги.
У Хмельницькводоканалі кажуть, проблема справді є. Самі заборгували двадцять мільйонів гривень, а їм понад сімдесят один.
У нас є постачальник, ну, на даному етапі Хмельницький енергозбут. І плюс що обленерго, яке надає нам послуги по розподілу електричної енергії. Тарифи у нас розраховані в цінах двадцять першого року. Останніх два роки вони не переглядалися. Тариф на ринку, ну, оператора ринку, в тому числі Укренерго, систематично збільшується кожен місяць, там порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків. От чому ці борги.
Краща ситуація у Хмельницьктеплокомуненерго. Електроенергію виробляють самостійно за допомогою чотирнадцяти когенераційних установок. За майже рік згенерували понад вісімнадцять мільйонів кіловат. Із них п'ять з половиною ще й продали. Однак і там, кажуть, тарифи мають бути економічно обґрунтовані, тобто вищі.
Щоб ми могли розраховуватися своїми всіми постачальниками і якось експлуатувати обладнання, яке вимагає і ремонтів, великих ремонтів, і заміна мереж, і реконструкції котелень. Тобто на це все потрібні кошти.
Ну, відповідно, звідки ми її можемо брати? Тільки, якщо так от розкласти все, це однозначно економічно обґрунтований тариф.
Нардепка Інна Совсун зазначає, проблема у тому, що немає компенсації з державного та місцевих бюджетів за різницю між фіксованим тарифом та реальною собівартістю. Тож рішення потрібно переглядати.
Не в тому сенсі, що всі мають платити високу ціну. Ми розуміємо, що є велика частина населення, яка її не може платити, але вони повинні отримувати адресну субсидію, яка б покривала ці витрати. Але у нас є дуже багато заможніх споживачів, для яких ми так само, ми як суспільство з державних грошей намагаємося компенсувати цей субсидійований занижений тариф. Ну і це просто це розкіш, яку ми і в кращі часи собі не дуже могли дозволити. А в час війни і, і страшенного браку ресурсів і на державному, і на місцевому рівні ми от точно цього собі не можемо дозволити субсидіювати а, тариф для заможньої частини населення.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.